Як часто ми купуємо матраци? Зазвичай не частіше, ніж раз на 5 років. Не дивно, що, обираючи новий матрац, ви стикаєтесь з навалою новітніх термінів на позначення технологій та наповнювачів. Що об'єднує ці 5 матраців? По-перше, ексклюзивна тканина Beauty Sonno щільна, надійна та приємна на дотик. По-друге, ортопедичний ефект, що покращує якість сну. Моделі Yellow мають 7 та 5 зон незалежної підтримки, розрахованих на різні частини тіла, включаючи голову, плечі таз та ноги. Пружини матраців упаковані окремо. Це згладжує перехід руху та розподіляє тиск по поверхні матрацу. Так, тіло розслабиться швидше, а тривалість глибокого сну зросте. По-третє, матраци мають кутову підтримку, що подовжує їх строк служби. Моделі Gold та Sun також містять систему підтримки Butterfly. Вона запобігає просіданню країв та робить термін використання довшим. Гарантія на цей пружинний блок становить аж 10 років. Уявляєте? Як щодо гіпоалергенності, матраци Yellow екологічні, вони підходять дуже чутливим особам. Не всмоктують домашні аромати та не мають власного запаху. Як же обрати між матрацами Yellow? Всі моделі підходять для вкрай вибагливих людей та впливають на ключові фактори якості вашого сну. Зокрема, їх використання значно подовжує фазу тривалого сну. Кожна модель має свої особливості. Наприклад, матрац Gold складається аж із 7 поперечних зон підтримки, що містять пружини різного типу та жорсткості. Система зміцнена двома рамками зі сталі. Додатково сон оберігає 5-сантиметровий шар Memory Foam, що запам'ятовує тіло та м'яко реагує на рухи уві сні. У моделях Gold та Sun Memory Effect посилено комбінацією Memory Foam та Latex Foam. Останній нагадує бджолині соти, заховані всередині матрацу. Не знаю, як ви, а я обожнюю масажі. У моделі Sun та Honey п'ятизональна структура доповнена мікромасажним шаром, тому лежання на них поліпшує мікроциркуляцію крові та попереджає затікання кінцівок. Для вашої зручності ми об'єднали ключові параметри в невелику таблицю. Зверніть увагу, що матраци Lime, Honey та Melon також містять наповнювачі, що відповідають за пружність. Це Foam Mix, Air Foam та Oxygen Foam. Ці наповнювачі на 71% складаються із натуральних матеріалів. Вони надзвичайно еластичні, а тому стійкі до навантажень та зношення. І нарешті про екзотичні секрети Yellow. Кокосова койра присутня в трьох наших моделях.
Gold, Sun та Honey. Волокно з горіхів кокоса скріплене латексом та утворює пружний повітропроникний шар. Він підвищує жорсткість матрацу та виправляє спину. Сизаль, тобто волокно з листя агави, еластична, м'якіша і добре поглинає звуки. Ідеально для тих, хто хоче лишити приватне життя по-справжньому приватним. Це ексклюзивна тканина Beauty Sonno, приємна на дотик та зносостійка. Кутова підтримка та система Butterfly збільшує пружність матраців та підвищує їх строк служби. 5 або 7 горизонтальних зон підтримки зберігають природне положення тіла під час сну та посилюють ортопедичний ефект. Комбінації наповнювачів. Саме вони дозволяють нам покращити якість вашого сну на 26%. Колекція Yellow також є гіпоалергенною. Вона містить натуральні та технологічні шари, що знижують рівень шуму та згладжують рухи під час сну.